Ну вот видите, стоит рама на балконе. Я э, хотела поставить, и э, когда стали устанавливать эту раму, вот, э, то мастера мне сказали, что балкон у меня в аварийном состоянии.
У одній з квартир багатоповерхівки по вулиці Першої гвардійської армії, шістнадцять обвалюється балкон. Про це власниця квартири пані Олена дізналася, коли вирішила встановити нову раму. Проте будівельники відмовилися проводити роботи, оскільки це могло спричинити обвалення всієї конструкції.
Сыпется очень сильно и летит кусками. Вон, видите, какие куски. Вот если отвалится кому-то по голове, ну, я вам не могу сказать. Я не знаю до сих пор, как он никого не задело. Потом э, вот эта панель, она просто ходит. Ну, представляете, вон, видите, даже я усилиями, она просто ходит. Э, Что-то там случилось, э, она повреждена. И вот панель дала трещину полностью. Видите?
Жінка побоюється, що в разі обвалу аварійна плита може впасти і на електропідстанцію та лінії електропередач, які знаходяться під балконом. Ще з травня цього року пані Олена почала звертатися у різні інстанції, проте жодної відповіді поки не отримала. Повний ремонт балкону коштує сім тисяч гривень. Тож жінка вирішила звернутися по допомогу до влади. Та їй відповідають, будинок вже переданий у власність О С Б Б, тому міська рада не може використовувати бюджетні кошти на ремонт балкону. Але пані Олена посилається на те, що її біди почалися, коли багатоповерхівка була ще на балансі ЖЕКу. І, мовляв, вона має повне право на відшкодування ремонту. Аби ще раз привернути увагу до своєї проблеми, вона вирішила звернутися до управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення міської ради.
Хочу к вам обратиться по поводу своего балкона, который в аварийном состоянии. Я уже обращалась с письмом, с письмом обращалась к начальнику ЖЭКа, э, к депутату Мак- Мак- Первой гвардейской шестнадцать.
С своей точки зрения надо обследовать этот дом. Я как надзвычайной ситуации принял данную заяву и будем рассматривать ее совместно с коммунальным предприятием, которое принадлежит этот дом. Это коммунальное предприятие Новозаводской Черниговской міської ради. Результаты обстеження данного дома и результаты, как можно его помочь данному человеку, будут ей доведены согласно э, всех сроков, которые приписаны нашим законодательством.
Григорій Годун повідомив, якщо за результатами обстеження спеціальної комісії балкон виявиться аварійним і загрожуватиме безпеці людей, то роботи з реконструкції балкону будуть виконані негайно.